Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково допоможе захистить ваших дітей і ваші родини. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, благослови, захисти та допоможи нашим дітям у всіх їхніх потребах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Отче Небесний, Ти, що піклуєшся про кожну дитину свою, благослови наших дітей здоров'ям, мудрістю та силою, допоможи їм у їхньому щоденному житті та праці, направляй їхні думки та вчинки на добро. Пресвята Богородице, Мати наша Небесна, моли за наших дітей, оберігай їх від усього злого та небезпек. Нехай Твоє покровительство супроводжує їх у всіх їхніх починаннях. Господи, у Твоїх руках є цілюща сила. Ми просимо Тебе, зціли наших дітей від усіх хвороб та недуг, дай їм силу та витривалість у подоланні життєвих випробувань. Отче всемогутній, наділи наших дітей мудрістю у виборі життєвого шляху, допоможи їм знайти своє покликання та досягти успіху в обраній справі. Благослови їхні відносини з іншими людьми, нехай будуть міцні, чесні та повні любові. Господи, обдаруй наших дітей терпінням, смиренням та вірою. Нехай вони завжди пам'ятають про Твою любов і милосердя, і нехай їхнє життя буде свідченням Твоєї слави. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, благословений навіки, сьогодні ми приходимо до Тебе з молитвою, до Пресвятої Богородиці Матері Твоєї нашої, просячи благословення, захисту і допомоги для наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвята Богородице, зірко ранішня, веди наших дітей зі світлом Твоєї любові і мудрості на шляхах їхнього життя, дай їм силу і наснагу у щоденних трудах, нехай їхні руки будуть міцними, а уми ясними у всіх їхніх починаннях і роботах, благослови їх Мати Божа у всіх справах їхніх. Допоможи знайти свій шлях у навчанні та професії, нехай кожен крок їх буде наповнений мудрістю і розумінням, освітлюй їх розум, щоб вони росли в мудрості та благодаті. Милостива Богородице, оберігай наших дітей від усякого зла, від спокуси небезпек цього світу, захисти їх від хвороби страждань, нехай Твоє материнське покровительство буде їх щитом і захистом, даруй їм здоров'я тіла і душі, нехай вони виростають сильними, здоровими і повними енергії. Вислухай, Пресвята, наші молитви про їхнє благополуччя, нехай Твоя нескінченна любов огортає їх щодня.
Втішай їх у скорботах, допомагай у випробуваннях. Нехай Твоя милість і благодать будуть з ними завжди. Допоможи їм знайти мир і радість під Твоїм покровом, щоб вони завжди пам'ятали про Твою безмежну любов і опіку. Захисти їх від спокус і випробувань, від лукавого його підступів. Нехай Твоя свята воля веде їх через усі випробування життя, наповни їх серця спокоєм і любов'ю, щоб вони завжди знаходили силу і відраду в Твоєму обіймі. Благослови їх, Пресвята Діво, у всіх їхніх починаннях, нехай Твоє покровительство завжди охороняє їх в кожному кроці, у кожному слові, у кожній миті їхнього життя. Даруй їм мудрість, щоб вони могли розпізнавати добро від зла, силу, щоб протистояти спокусам і випробуванням, і любов, щоб вони завжди були вірними Твоєму слову. Навчи їх милосердя та доброти, щоб вони ділилися своєю любов'ю з іншими. Нехай їхні серця будуть відкритими для потреб інших, і нехай вони завжди пам'ятають про важливість допомоги та підтримки. Захисти їх від заздрощів, гордині та самозакоханості. Нехай вони ростуть у скромності та покорі, і нехай їхні дії завжди будуть спрямовані на служіння Тобі. Благослови їх у їхніх стосунках з іншими. Нехай вони завжди будуть добрими друзями, люблячими братами і сестрами, і надійними партнерами в майбутньому. Допоможи їм знаходити радість у простих речах, щоб вони відчували щастя в кожній миті життя, і нехай вони завжди знаходять час для молитви та подяки Тобі. О, Пресвята Богородице, почуй наші молитви, будь з нашими дітьми у кожен момент їхнього життя, даруй їм Твою благодать, захист та любов. Нехай вони завжди відчувають Твою присутність поруч, і нехай їхнє життя буде свідченням Твоєї безмежної доброти. Амінь. О, Пресвятий Ангеле-хранителю, посланий Небесним Отцем, прийди до нас із благословенням та милістю, оберігай наших дітей від усякого зла. Напишіть імена та прохання в коментарях. Збережи їхні серця чистими та невинними, даруй їм мудрість, щоб у щоденному житті вони розрізняли добро від зла і веди їх шляхом праведності. Нехай їхні думки будуть світлими, а дії благими. Навчи їх глибокій вірі та непохитній надії, щоб вони завжди пам'ятали про Твою присутність поруч. У їхній праці та навчанні будь їм помічником та наставником. Допоможи їм досягати успіху, але й навчи приймати виклики з мужністю та витримкою. Нехай їхня праця буде плідною, а зусилля винагородженими.
Оздорови їхні тіла та душі від усякої недуги, нехай Твоє милосердя буде їм захистом від болістей та втіхою в години скорботи. Наповни їхні серця любов'ю, щоб вони могли поділитися цією любов'ю з іншими, захисти їх від спокус та лихих людей. Нехай Твоє крило буде надійним прихистком від життєвих бурь та невдач. Навчи їх прощати та шукати прощення, жити без образ та злоби. Благослови їхні відносини з іншими, щоб вони будували їх на основі взаємоповаги та розуміння. Допоможи їм знаходити істинних друзів та бути вірними друзями у їхніх життєвих перехрестях та виборах, будь їм провідником і світлом. Нехай вони завжди пам'ятають про Твоє небесне покровительство та керуються Твоїми порадами. Молю Тебе, ангеле-хранителю, оберігай їх від усіх небезпек та випробувань, що можуть натрапити на їхньому шляху. Нехай Твоє благословення супроводжує їх у всіх починаннях, наповнюючи їхні серця миром, радістю та вірою. Нехай у часи складнощів та розчарувань Твоя присутність буде для них утіхою та підтримкою. Допоможи їм знаходити сили для подолання перешкод та вірити в краще майбутнє. Збережи їх від спокус та відхилення від шляху істини. Навчи їх бути сильними духом, щоб вони могли протистояти злу та залишатися вірними своїм принципам. Благослови їхні мрії та прагнення, нехай кожна їхня мета буде досягнута з Твоєю допомогою та під Твоїм керівництвом. Нехай вони зростають у любові, мудрості та благодаті, стаючи світлом для інших, даруй їм відвагу та витримку у всіх життєвих випробуваннях. Нехай вони завжди знаходять у Тебе опору та захист, щоб з упевненістю долати життєві негаразди, захищай їх від усіх форм фізичного та душевного зла. Нехай Твоя заступницька молитва завжди супроводжує їх у їхньому життєвому шляху, оберігаючи від негараздів та недоброзичливців, даруй їм мир у серці та радість у душі. Нехай вони завжди відчувають Твою присутність та підтримку, ідучи шляхом життя з вірою та надією. Амінь. О великий Архангеле Михаїле, небесний воїне і захиснику, прийди на допомогу нашим дітям у їхніх потребах та випробуваннях. Пишіть імена та прохання в коментарях. Благослови їх своєю міцю, даруй їм силу і мудрість у кожному кроці їхнього життя. Нехай Твої крила охороняють їх від усякого зла, від усіх спокус і замахів ворога. У своїй безмежній милості веди їх дорогами праведності, осяй їхні думки світлом Божим, щоб уникати помилок і заблуджень. Ми просимо Тебе, о Божий воїне, допоможи нашим дітям у їхній щоденній праці та навчанні, дай їм наполегливість, терпіння та ентузіазм, щоб вони досягали успіху і розвивали свої таланти на славу небес.
Зціли, о Михаїле, їхні тіла та душі від усякої хвороби та слабості, будь їм заступником у часи випробувань та труднощів, обдаруй їх здоров'ям та довголіттям, захисти, о могутній захиснику, наших дітей від усіх негод, зловмисних дій та недобрих намірів, нехай Твоє небесне воїнство стоїть на варті їхнього благополуччя, оберігаючи їх від усього злого, благаємо Тебе, послухай наших прохань, принеси їх перед престол Всевишнього, нехай благословення Господнє зійде на наших дітей, наповнюючи їхні серця любов'ю, миром і радістю. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Сину Божий, невимовної милості джерело, Ти, що на небесах і на землі все наповняєш своєю присутністю.